По наявності є Redmi дев'ять C, ціна дві тисячі двісті, є відбиточок пальця, присутній N F C в телефончику. Можна розраховуватись безконтактно картою, є ось такі потертості невеличкі по корпусу, мікророз'єм на зарядку. Також є роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану нюансів немає ніяких практично, можу поклеїти за додаткову плату захисне скло. Зараз покажу інформацію про цей пристрій, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Redmi дев'ять C, N F C, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону на десятому Android та два гігабайти оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Так, дозволити. Ось така камера, ну, доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю, і завжди є досить великий вибір. Постійно оновлюємо товари.